Всім привіт! Трошечки новий формат відео. Я думаю, що вам сподобається. Хочеться попробувати щось нове. Так, і я думаю, що давайте перейдемо до чарту. Хочу вам провести огляд тижня. Свою увагу я цього тижня концентрував саме на активі фунту. Так, тобто мені хотілося з ним попрацювати. Чи вдалося, чи не вдалося, давайте ми зараз це розберемо і подивимося, що в принципі нам ціна пропонувала. І так, давайте ми почнемо все-таки з денного таймфрейму. На денному таймфреймі ми бачимо, що у нас, в принципі, даний лой, який не оновлювався. Так, тобто ми бачимо, що тут ціна, в принципі, його не оновлювала. Ми бачимо, що в нас зверху ціна також мала реакцію. Так, тобто ми взаємодіяли з цим хаєм, ми отримали реакцію, так, ціна потім повернулася, не знявши ось цей хай. Так, ми взаємодіяли з даною ліквідністю, отримали доволі хорошу реакцію. І, в принципі, дійшовши до цього моменту, так, ми можемо побачити, що ціна ось тут. Ми давали реакцію, так, але її просто не хватило для того, щоб ми закріпилися вище і пішли вище. Так, тобто, в принципі, якщо б ми закріпилися вже над даним хаєм, я би розглядав вже це як POI і вже звідси пробував би набиратися там до даних відміток, і вже, в принципі, на перехай. Їдемо далі. Тобто ми бачимо, що, в принципі, реакція ось тут була присутня, але її не було достатньо. І в моменті також ми спускаємося нижче. Так. І бачимо, що, в принципі, реакція на даний лой почала просто зароджуватись. Да? Тобто ми додатково проводимо ще одну маніпуляцію, закріпляємося вище даного хаю. Так? І, в принципі, історія мені подобалась в моменті, так? Тобто ми сформували ось тут дану зону POI, від якої я, в принципі, планував набиратися далі. Чи було це помилкою, чи ні, ну, типу, це вже нам показав чарт. Але, тобто, в принципі, історія мені подобалася, ми білдили просто ліквідність, да, за собою, тобто ми ось тут підзняли щось, тут, в принципі, рухалися в хорошому офі. Ось тут ми, в принципі, давали реакцію на даний імбаланс. І все, що мені хотілося, да, ми тут, наприклад, повзаємодіяли з даною ліквідністю, і, в принципі, що мені хотілося, це знайти для себе нові опорні точки, щоб ціна показала силу, да, ми закріпилися вище даного хая і вже продовжили працювати далі в лонгах там до даних відміток. Ось так. Да. Давайте, в принципі, перейдемо більш локальніше і глянемо, що в нас було запропоновано ціною на цьому тижні. Давайте я це все удалю.
Ось так. Включимо сесії, тому що це, в принципі, є один з основ моєї торгівлі, мого аналізу, да, це є сесії. Тому, в принципі, опираюся на те, що вони мені пропонують, і вже від цього я відштовхуюся, приймаю рішення я в цей день або не приймаю рішення в цей день. Давайте ось так. І, в принципі, почнемо. В нас відкривається азіатська сесія. Ми бачимо, що, в принципі, попередній день нам дав розпил в дві сторони. Ми підзняли дану ліквідність, так, і зняли, тобто, лой Лондона. І, в принципі, ціна залишилася в такому більш розпилі. Що в такому випадку приймаю я? Тобто я вже дивлюся на початок відкриття Азії, тобто, що мені запропонує перша сесія, і вже від цього я відштовхуюся, куди я буду працювати. Тобто, в принципі, я використовую наратив азіатської сесії і від неї відштовхуюся. Тобто вже Франкфурт або приймається, або інвалідує, і вже безпосередньо від того, що мені складається з двох сесій, я приймаю рішення в Лондон, або я приймаю участь в торгах, або просто скіпаю і залишаю цей день без торгівлі. І так, тобто ми бачимо, що в принципі відкривається Азія в нас доволі лонгово, так? Тобто мені, в принципі, коли в мене доволі бокова Азія, для мене важливо побачити маніпуляцію і силу цінності активу. Тобто ми бачимо, що у нас, в принципі, Азія реагує з азіатським лоєм, да? І, в принципі, мені зараз цікаво, що покаже Лондон. Тобто я для себе я використовую один також з інструментів, це є інверсія в протилежну сторону. Тобто мені важливо, щоб, наприклад, якщо ціна сформувала неефективність, її протестила, і ми оновили даний лой, мені в моменті важливо, для того, щоб ціна показала силу, тобто, щоб я міг працювати, наприклад, там в лонг або тому подібне. Мені важливо, щоб ціна інвертувала дану область, і вже з її тесту я там готовий працювати в подальшому до своїх таргетів. Да? Тобто мені важливо не так BOS в цьому моменті, як мені важливо просто побачити інверсію, тобто мені важливо зміна наративу. Давайте переглянемо, що відбувалося далі. І в моменті ми можемо побачити, що в принципі ми інвалідуємо дану область, так? Тобто, в принципі, сила активу зростає, цінність активу, точніше, зростає. Так? Ми можемо побачити, що в принципі за перший таргет це була Азія Хай, і другий таргет для себе я відзначав вже як PDH. Давайте глянемо. Тут ми можемо для себе також відмітити, що ціна реагувала, давала реакцію, точніше, від Тесту імбалансу. Позиція мною зажималася ось так, з ціллю на ПДХ, тому що, в принципі, це як логічна ціль була на цей день. Ми бачимо, що ціна, в принципі, також реагує на даний імбаланс. Так, тобто тут ми також підзнімаємо дану ліквідність. І, в принципі, на відкритті Нью-Йорка ми повертаємося назад як в зону POI, так? Тому що Лондон у нас закріпився вище азіатського хаю і, в принципі, за собою сформував дану POI. Давайте глянемо, що у нас було далі. І Нью-Йорк, в принципі, цей день закривався вже без тейку. Тобто ціна закрилася ось тут. І я, в принципі, там не виходив в БУ. Да, мені було важливо, щоб ми не спустилися нижче франкфуртського лою, тому що він взаємодіяв з азіатським хаєм, який нас призвів потім до оновлення і закріпу над азіатською сесією. Тобто тут ціна, в принципі, ми не досягнули тейку, да? Ціна, я вийшов десь в цій області, я вже під кінець дня виходив повністю з чарту. Тобто, в принципі, рахую це там не БУ, але там було щось 0,3, 0,0, 0,4%. Наступний день. Азія в нас відкривається абсолютним лонгом. В принципі, мені це подобається, цінність активу зберігається, мені важливо, як відкриється Франкфурт. І для мене все ж таки ціль залишається актуальною, тому що ми можемо побачити, що, в принципі, реакція була доволі хорошою. Да, ми бачимо, що, в принципі, в перший день наш ми мали маніпуляцію, ми зманіпулювали, ми закріпилися вище, ми не перетнули франкфуртський лой для того, щоб ми мали, наприклад, там інвалідацію нашого наративу. Так, в принципі, біас зберігається лонговий далі. Тому, в принципі, давайте глянемо, що було на наступний день. На наступний день у нас Азія відкривається лонгово. І в Франкфурт ситуація змінюється. Так? Тобто ми закріпляємося нижче азіатського лоя, що, в принципі, для мене вже свідчить, що цей день буде скіпатись. Чому? Тому що мені важливо, я допускаю момент маніпуляції над даним лоєм, так, але мені важливо, щоб ціна не закріпилася нижче. Тобто, щоб ось цей наратив, який був в Азію, він був збережений, або просто Франкфурт виступив просто як сесія, яка зманіпулювала над даною областю, і вже в Лондон, наприклад, якщо б ми сформували якісь нові зони області неефективності, або там з зняттям ліквідності і тому подібне, тобто, в принципі, могли працювати далі. Але так як Франкфурт в мене відкривається доволі шортово, закріпляється нижче даного лоя, тобто, в принципі, для мене день цей скіпався, тому що цінність активу вже не було. Так. І тобто вже ми можемо подивитися, як у нас закінчився день і що у нас було далі. Ми бачимо, що, в принципі, ми Досягнули даної позначки. Для мене дана зона POI вже абсолютно не має ніякої цінності, тобто ми тут не показали ніякої сили, хоча в моменті ми білдили дуже багато ліквідності. І ось цей момент, якщо б ми закріпилися вище даного хаю, так, в принципі, вже би на наступні дні я би вже розглядав далі свої лонги з подальшими цілями на зняття даної ліквідності. Але, як ми бачимо, ось цей один день змінив повністю наратив. Давайте їдемо далі. Відкривається у нас наступний день. Наступний день у нас був також доволі шортовий. Тобто, в принципі, вже в цей день ми могли розглядати доставку ціни. Перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Тобто, вже наступною ціллю для 4-годинного для даного активу ціллю виступав вже даний лой. Тобто ми вже ось це розглядали як наш потенційний таргет один і другий. Давайте глянемо більш локальніше, що в нас було. Дивимося, у нас Азія також відкривається шортова. Франкфурт, в принципі, прийняв азіатський шорт, який був, так, і Лондон, в принципі, також продовжив далі шортитись. Да, тобто ми тут пошортилися і повернулися назад там в дану неефективність ось тут. І Нью-Йорк це вже не торгувалось, тобто тут вже були новини, так, тобто це вже не було абсолютно ніякого значення. І таргет успішно був досягнутий. Наступний день. Тобто в нас таргет був досягнутий, і, в принципі, далі, для того, щоб розуміти, з чим ми далі будемо працювати, як далі взаємодіяти з активом, мені потрібно більше інформації. Так, тобто мені потрібно або побачити якусь силу в активі, закріпитися вже вище, так, або просто не торгувати даний актив, дочекатися, як тиждень закріпиться, так, тобто як до кінця тижня ми доторгуємось, в мене є даний хай, в мене є даний лой, і мені важливо зараз просто отримати вихід з даного боковика. Або ми просто знімемо даний лой і тоді покажемо силу, закріпимося вище, так, і тоді вже будемо розуміти, що ми далі працюємо. Да. Тобто сценаріїв є доволі багато. Або ми просто зразу повернемося назад там до наших лонгів, точніше розвернемося в наші лонги, так, сформуємо дану зону POI і вже звідси там далі продовжувати набирати наші лонги в залежності від того, що нам буде пропонувати ціна там в азіатську сесію і в даний день. Да, давайте перейдемо далі.
Азія у нас відкривається доволі боковою. Франкфурт у нас також в рамках азіатської сесії. Тобто, в принципі, такі формації є доволі хорошими. Тобто я чекаю в маніпуляцію в одну з сторін і тоді продовжую працювати за наративом. Да. Можемо побачити, що ми, в принципі, знаходимося в шортовому наративі. В нас поки що для лонгів абсолютно нічого немає. Хоча в моменті десь ось тут хотілося працювати далі на продовження, але ціна інвалідувала повністю нашу ідею, весь наш наратив. І, в принципі, продовжувати шортити було актуально. Да. І ми можемо побачити, що, в принципі, Лондон, ми ось тут, хоча ми отримали ось тут маніпуляцію, так, але, в принципі, ми не закріпилися ні над франкфуртською сесією, ні над азіатською сесією для того, щоб зрозуміти, що цінність активу зростає, і ми можемо продовжувати його торгувати в лонг. Тому ми можемо побачити, що актив закріпився нижче даного лоя, так як у нас Азія була доволі боковою, Франк був доволі боковий, тому вся розв'язка тут була просто в лондонську сесію. І шорти були доволі актуальні, були доволі класно, можна було набратися з тесту даного. Так, тобто ми побачили, в нас в моменті після маніпуляції була неефективність, у нас утворився ФВГ в лонговий, так, але одразу ми інвалідували його, тобто, в принципі, поглинули, да, і утворили нову неефективність, від якої, в принципі, можна було набиратися з цілями до даного лоя. І глянемо, що в нас було далі. І Нью-Йорк, в принципі, був доволі вже боковий, так як ми отримали маніпуляцію над даною сесією, над даною неефективністю. Наступний день. Азія в нас також доволі бокова. І в моменті Франкфурт закріпляється також нижче даного азіатського лоя. Да? Тобто, в принципі, історія тут також була доволі зрозумілою. Франкфурт у нас, Азія доволі боковою у нас була, Франкфурт закріпився нижче Азії. Так, у нас була дана неефективність, на яку ми успішно отримали реакцію. Ось тут. І в Лондон також було прийнято, також ціна приймала шорт, тобто у нас тут також був даний розрив, дана неефективність, яку в моменті ми інвалідували. І вже, в принципі, можна було розглядати шорт до PDL. Тобто, в принципі, доставка ціни за цей тиждень була доволі непоганою. Так? Тобто, в принципі, можна було в моменті перевзуватися далі в шорт. Скажу чесно, що хотів працювати ось тут в лонг до даних хаїв. Євро зняло в моменті ось цей хай, фунт не зняв, було доволі обідно, але нічого страшного. Тобто, в принципі, весь наступний тиждень, тобто весь цей тиждень після того, як ми ось це не зняли і закріпилися в ціни нижче, я скіпав абсолютно, не хотів далі працювати з даним активом. Хоча, в принципі, можна було, да? Тобто, в принципі, можна було розглядати якісь шорти, наприклад, в цей день була доволі гарна доставка ціни була до PDL. Також в цей день була доволі гарна доставка ціни до PDL. Тому, в принципі, просто мною було рішення далі не торгувати даний актив. Так, тобто хотілося працювати по-іншому, ну нічого страшного. Будемо працювати наступний тиждень, будемо бачити, що ціна буде нам пропонувати, і вже відштовхуватися від того, що в нас буде на чарті. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі, якщо вам цікавий формат. Буду радий усім коментарям. Тому всім дякую і гарного тижня. З понеділка приступаємо далі до роботи і будемо торгувати. Всім пока.